Усім привіт! Сьогодні готую ліниві суші. Мені потрібно 100 грам сирого рису, 100 грам лосося, 100 грам вершкового сиру, по 30 грамів авокадо та огірка, 1 лист норі, кунжут, вода, 10 мл оцту, чайна ложка цукру та пів чайної ложки солі. Рис я попередньо відварила і тепер починаю готувати. Додаю оцет, цукор, сіль, гарно перемішую та додаю рис. Нарізаю норі, нарізаю авокадо, огірок та лосось маленькими шматочками. Тепер додаю сир і все це гарно перемішую та формую кульки. Зверху прикрашаю кунжутом і можна смакувати. Ось такі ліниві роли у мене вийшли. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!